Вітаю! Вітаю, мої малята! Вчора ми з вами вчили віршик про їжака. Повторимо сьогодні. Іде додому їжачок і на спинці з голочок несе два грибочки для сина і дочки. Ще вчора ми вчили великий і малий. А сьогодні я пропоную вам подивитись, які є родини у тварин, що живуть у лісі, і як називаються ці тваринки. Отже, це родина ведмедів. І у нас ведмідь – це тато. Ведмедиця – це мама. А ось тут маленький такий ведмедик. Він називається ведмежа. Подивіться. Малий ведмежа. Ведмежа. Ведмідь, тато. Ведмедиця, мама. А маленький синок, а може дочка, ведмежа. Ще родина вовків. Вовк, вовк, тато. Мама вовчиця, а маленьке вовченя. Дивимось. Мама вовчиця, а маленьке вовченя.
І остання родина, яку сьогодні ми будемо вчити, це лисиця. Подивіться. Тато лис. Мама лисиця. А маленьке лисеня. Я прошу, подивіться ще, ще і ще і запам'ятайте назви маленьких дочок і синочок у родині вовків, лисички і ведмедя. Я говорю вам до побачення, пока і зустрінемося завтра.